У нас величезна проблема з державним апаратом. Е, Проблема в тому, що політики е, узурпували владу і не передали її державному апарату. Політик, він обирається, і він боїться тільки одного, він від кого залежить? Від тих, хто фінансує його кампанію. Це значить, що бізнес може впливати на політиків.
Угу.
Кого боїться бізнес? Тільки чиновників.
Або правоохоронців, ні?
Значить, а, ну так, я маю на увазі всі, всі, всі це разом.
Пов'язані. Так.
Так от, е, у нас має бути професійний державний апарат. Для цього треба, щоб кожен чиновник, кожен державний службовець розумів, що з ним заключають договір на п'ять років.
Угу.
І ніяка зміна політики когось там, от, не має до нього ніякого відношення, поки він виконує належним чином свої обов'язки. П'ять років ніхто не має права трима-, зачіпати державного секретаря міністерства, всіх інших державних службовців. Всі мають працювати спокійно і нормально.
А якщо вони погано працюють?
Якщо погано працюють, є норми. Але що таке погано працювати?
От.
Погано працювати – це, по-перше, критерії, да, згоден, і в мене є відповідь на це. А по-друге, а погано – це коли ти працюєш не на мою партію, або ти не виконуєш теж мої забаганки і так далі.
Так.
Це теж такі питання дуже суб'єктивні.